Привіт, любі українчики! З вами я, українчик Volodymyr furman. Я тут в США, живу вже понад рік. І що ж, 3 роки війни. Хто би міг це подумати, про те, що таке можливо? Ну, точно не я. Ну, як мінімум, не я, тому що я не думав про те, що буде з Україною далі. Я просто знав, що нічого доброго там не буде, і що наші шляхи розійшлися. І не буде такого перебігу подій, де би Україна відповідала моєму баченню чи моїм уявленням, якимось моїм мріям. Я перестав пов'язувати своє життя з Україною після 2014 року, а в якомусь там 20-му році то я остаточно порвав всі кінці з Україною, тому що я хотів емігрувати. Так виходило, що моя колишня сім'я і мої колишні діти, мама моїх колишніх дітей, ну, вона теж не вважала, що їй то потрібно. І виходило, що це потрібно було тільки мені. Ну, і раз мені це потрібно, то мені це й робити. Власне, цим я і займався. Тому я змінив своє життя так, щоб рухатися по напрямку з України. Там, в 21-му році я опинився у Львові, переїхав у Львів. Ну, як міг, так і рухався в напрямку західного кордону України. То ось так. А люди в Україні далі виношують якісь там плани. Далі обговорюють політичну ситуацію в Україні за її межами, про те, хто що в Україні винен, про те, яка Росія погана. Так, мета цього відео ніяк не виправдати ту Росію. Росія погана однозначно, просто на Росію накидали всі решта там нормально. Мені з того, що я можу додати, тільки що, ну, що росіяни, чоловіки російські, вони пробили чергове дно, там їм дають нормальні виплати за те, щоб вони вступили в то їхнє СВО. <laughs> Дають там вже там 1 400 000 подекуди. І, звичайно, замість того, щоб ці гроші потратити нормально на всякі там чоловічі справи, то вони ж їх віддають там жінці, дітям, щоб жінка купила собі те, що їй там потрібно, в основному якусь іпотеку закрила, кредити. Дітки, щоб там теж купили собі якісь там гаджети американські, айфони. Нема, щоб по-нормальному взяти отримати ці гроші, ну і просадити їх по повній, потратити їх по-нормальному на стриптизерок, на повій, на всяких там різних шльондр, на бухло. І поки не спустити ці всі гроші, доти не йти на ту війну. Тому що це ж дорога один кінець для них. Вони звідти не повертаються, вони йдуть удобряти землю. І ось так марнують ту останню нагоду. Я так розумію, що погуляти на всі, а тоді вже можна і в могилку. А віддавати це бабло на те, щоб хтось там інший гуляв після твоєї смерті, ну, це дуже тупо. Це основна причина, чому це все відбувається. Тому що чоловіки нещасливі, тому що їхні жінки і діти, вони їх там намагаються продати при першій же нагоді. От росіяни яскраво тут демонструють. Ну, в Україні ситуація зараз теж не набагато краща. Їм просто ні за що, за їхню голову нічого не дають. Їх просто ловлять на вулиці і вперед. Ну, так ось, я тут перед цим всім зняв багато відосиків про цю всю політичну ситуацію, про Трампа, про Зеленського, про Україну і про все решта, на що там, ну, в багатьох людей я просто викликав нерозуміння. Для чого я це все розповідаю? Типу, ж нормальний був канал про те, як спетляти з України. Все нормально і з тою частиною про спетляння з України. Там маршрути для підписників додаються, так що підписуйтесь, ставайте спонсором. Не для підписників, для спонсорів. Беріть спонсорство, то котре друге, і отримайте доступ до маршрутів і відео з поясненнями. Я так бачу, що це успішно відбувається, питань до мене зменшується, кількість підписників росте, канал росте, навіть не зважаючи на те, що його заблокували на території України. Бо в Сполучених Штатах таки демократія є, і свобода слова є, і канал був перереєстрований мною тут в Сполучених Штатах, переміщений з зони Україна в Сполучені Штати, це теж коштувало зусиль. Простіше було б його залишити в Україні, але то небезпечно. Тому канал продовжує рости, кількість підписників, кількість спонсорів росте, люди виходять, дають про себе знати, діляться своїми щасливими новинами, правда, своїми історіями не дуже хочуть ділитися, бо їм нема коли, в них купа клопотів, в них починається нове щасливе життя, чого я вам бажаю. Тому прошу вас не сприймати це, що я розповідаю, як те, що я хочу зла в Україні. Україні я хочу тільки добра. Я тільки розумію, що Україна, вона сама не впорається, що Україну Україною можу зробити тільки я. Але якщо я сам не впораюся, мені треба команда. А команди я поки не назбирав, цих однодумців.
Можна, ну, в планах таке заснувати, зібрати якусь ініціативну групу, заснувати якийсь там фонд, назбирати бабла, відправити, знайти якихось там кандидатів, понавідбирати, відправити їх десь вчитися по світі, як воно бути президентами, депутатами, і далі вигравати вибори в тій країні і вже по-нормальному там робити реформи, а не так по-кінченому, як це зараз відбувається. Точніше, не відбувається, тому що Зеленський – то найбільше розчарування. Відео про те, що Зеленський дно, я притримав. Воно там для спонсорів є, його можна подивитися для вас, для решти воно появиться після цього відео. Тому що ж, росіяни то дно. На відміну від українців, у них шансів набагато більше було влаштуватися в житті і бути щасливими, тому що Росія має просто неймовірні природні ресурси. І там того бабла просто прийди візьми. Вони там дають дурні гроші за все підряд. В Україні такої фігні немає. І в українців є хоч якесь виправдання в тому, що вони живуть незаможно, і країна не показує там якихось гарних показників. І при тому всьому українці, вони хоч би тримають цю країну якоюсь чистою і охайною, і думки хоч в них в правильний бік спрямовані. Хоча треба ще взірець для того, щоб можна було себе зреалізувати по-нормальному. Тому що ж виходить? Давайте розкажу трохи про те, як почалася війна для мене. Тобто я жив собі нарешті своїм щасливим життям. Я в тому році відкрив лижі в січні місяці. Мене мій друг Вова повіз, показав, як то кататися, допоміг купити спорядження, бо в мене здоровенна нога, на прокат не візьмеш. І я на ті лижі припав, запав, щоб я просто щовихідні відкатувався на тих лижах. І те, що було тут в Україні, воно взагалі мене не стосувалося. Я була просто одержимість тими лижами. Це було найкраще, що зі мною трапилося за останній час, в той час. У мене була прекрасна робота, прекрасні колеги по роботі, ми були дружною командою, ми займалися дуже важливими речами і дуже важливо гарно відпочивали, активно проводили екстремально той відпочинок. Ну і що ж, в той останній понеділок перед війною ми повернулися із Словаччини. Ми зібралися з колегами і поїхали автобусним туром, покатались на курорті Ясна. І нам всім було якось, я там планував далі наступні поїздки, вже там на якесь Закопане збирався. От цим була моя голова заклопотана. І коли почалася війна, ну, я повірити в це не міг, бо я був так далекий від цього.
І що ж, мене розбудила сестра. Вона мені подзвонила в якійсь о 6 ранку і сказала: Володя, війна? Вов, хана? Війна? Яка війна? Тут ти з глузду з'їхала? Яка війна? 6 ранку. Вона каже, що над нами літають ракети, чути вибухи раз по раз. Вибухають там якісь склади, десь про які ніхто не знав про їхнє існування. Якісь там в основному закинуті. Там ті росіяни, вони настільки безтолкові, що те, що вже 20 років не існувало, вони там його бомбили в перші дні війни. Тому, що я встав, кажу, не може бути. Я зараз гляну, що моя компанія пише, що з цим робити. Бо до того, за кілька тижнів до цього всього, там Україну поділили на якісь зони, червоні, помаранчеві. Наша компанія, вона давала гроші, щоб виїхати там з Харкова, вивезти офіси із Східної, а потім іще й з Києва навіть. Також за кілька днів до війни там збирали ті all hands мітинги. Ми у Львові, нам було так до лампочки. Тобто все, ми думали, що нас це, кого-кого, а нас це не стосується. Ну, ми помилялися. То що ж, почалася війна, компанія сказала, що вона дає гроші не тільки, що всім заплатять гроші, платили гроші там співрозмірні з зарплатою, декого більше, ніж зарплата, бо в залежності від посади, бо люди отримали різні гроші. Тому навіть ті, що у Львові були, отримали той хороший бонус для того, щоб владнати свої справи. І в перший день війни стало зрозуміло, що з країни ніхто не вийде, що Зеленський закрив кордони. Це був, звичайно, palm face. Такий, я повірити в то не міг. Тобто все, що таке взагалі можливо. Тобто виправдовувалися мої найгірші думки про Україну. Тобто навіть я так погано про Україну не думав, як мені показав Зеленський. Тобто, що ж, тут я останнім часом знімав багато відео на політичні теми. Я їх знімав для того, щоб підготувати підґрунтя, що люди, ви мене питали про те, чи варто там кудись рипатися, бо прийде Трамп, він припинить війну. Забудьте про Трампа. Трамп тепер не з нами. Він Україну покинув. Україна не входить в його плани, особливо після того, як він спитав Зеленського за бабло, сказав, що давай на 500 мільярдів бабла щось нарішаємо там. На тебе там, ти там рідкоземельні метали сам пропонував. Давай на суму на 500 мільярдів, там вкладаємось 50 на 50, чи не вкладаємось за гроші Америки. Вони там будують і шахти, чи що там вони там, кар'єри. І доходи ділять 50 на 50. Зеленський там вперся рогом, сказав, що ні, ви повинні нам на шару давати, що ми там. Лошари ділиться тим, чим З чого в нас без вас не буде? Ні, ніфіга. Ну і Путін там тільки зрадів з цього всього, заплескав долоні, думає, боже, який ідіот. Трамп теж сказав, боже, який ідіот. Потратили на нього, вбахали цілу купу бабла в нього. Для того, щоб йому давати далі то озброєння, то треба ж розуміти, що як ці гроші повертати. Бо Зеленський, він як, не знаю, як українські жінки подекуди, там ті, котрі вчать одна одну маткою дихати і хочуть, щоб їм таксі викликали на побачення, щоб їх там годували на шару в якихось найкращих цих закладах, бо на щось таке просте вони там не погоджуються. Бо вона ж вся ж така гарна, і в тебе на неї там слинка тече, тоді давай плати. Зеленський теж такої самої думки про себе, що, не знаю, що його треба зброєю годувати. Просто так, за просто так. У нього якісь, не знаю, комуністичні такі, ніби в нього з комунізмом все покінчено, але бачите, молодість його комуністична дається в знаки, що повинна бути якась допомога на шару. Тобто, маючи навіть чим заплатити, вони самі побудують виробництво, самі будуть вивозити його, продавати, тобі будуть давати половину від того всього. Ні, треба впертися рогом, показати, що ти не такий. Ну от, це от вишенька на торті до того всього. То що ж, я це все розказував про Зеленського, про Трампа, про те, що надії немає. Забудьте про Зеленського, про Трампа, не буде вам ніякого миру, ніякі кордони не відкриються. Буде тільки гірше. Людей будуть далі продовжувати на вулиці ловити ще більшими темпами, будуть виломувати двері в хати і будуть відправляти вас там тримати ті позиції, щоб росіяни не просувалися в наш бік. І чекати чогось. Чого іще чекати? 3 роки війни. 3 роки війни. Я собі це говорю, для мене це якийсь жах. А не знаю, що ви там собі в Україні, ті, котрі полишали, що ви собі думаєте. Викиньте з голови цю всю сцянину і робіть щось своїм життям. Тому що 3 роки війни минули, і взагалі не зрозуміло, коли це закінчиться. Немає ні найменшого уявлення ні в кого, коли воно закінчиться.
Ніхто Україну не здасть, тому що ті, котрі використовують Зеленського в якості того рота, який там балакає двома мовами, трьома мовами, то в їхні плани це не входить. Вони заплатять будь-як, підуть на будь-які жертви, ну, тільки не грішми вони платити не будуть. Головами, будь ласка. Вашими головами вони заплатять цю ціну. Якої би вона та ціна не була високою, скільки би воно там їм не обійшлося, вони готові піти на такі жертви. <laughs> Як би це іронічно і сумно не звучало. Жартувати з цього приводу – це цинізм найвищої міри, але ситуація така. Тому всі, котрі в Україні, вам всім на вихід. Кордон знаєте де. Якщо не знаєте, там в підписники, в спонсори і в наш Телеграм, і там вам пояснять, розкажуть і допоможуть, як то зробити. Тому не треба себе втішати там якимись надіями, не треба собі заговорювати зуби тим, як то робили в радянські часи. Там ті радянські інженери, вони знаходили спосіб, як заставити себе пишатися своїми вчинками і своєю країною, отримувати за то копійки грошей, тягнути то якесь жалюгідне життя, стояти в чергах, товктися по якомусь громадському транспорті і думати про те, що ти живеш в найкращій країні світу, бо так товариш Сталін сказав. Тому і зараз люди продовжують себе дурити. Хто продовжує себе дурити, що Україна то єдина опція для них, що більше ніде жити не можна, більше ніде їм життя немає. Хтось через те, що він не бачить життя ніде поза межами України, бо в нього тут всередині України життя не солодке. І він не то, що він не уявляє собі, як він цю Україну взагалі покинув. Він там своє село не може покинути, бо в нього там худобу годувати треба, в якусь відпустку з'їздити ніколи в житті, бо сусіди там корову з козами не прогодують. Щастить тим, в кого тільки кури. Тому що сусіди там курей погодують, яйця позбирають. Тих, в кого якісь свині, ну то надія на якихось родичів. Велика частина українців веде таке ще натуральне господарство, живуть по якихось маленьких там містах і селах. В такий спосіб виживають. І вони не то щоб якось себе обманюють, в них думки навіть такої не допускають, бо їхнє життя складне і Вони не знають, як жити в Україні, що можна змінити своє життя і жити якось інакше в Україні. А жити поза межами України — це взагалі все одно, що розказувати там якомусь більш-менш тому, хто влаштувався в житті, що можна там на Марс переселитися. Отак це виглядає. Для тих людей, які поїздили по закордонах. Ну, настільки розходяться світогляди цих людей. Тому ось так. Тому, що? Ну, підсумок такий. Росія то зло, надії там немає. В принципі, чхати там на них, тому що вони самі собі не господарі, їх там власні жінки і діти на ту війну спроваджують за бабло Путіна. Путін платить гроші, і вони йдуть на такі жертви, продають тих чоловіків за квиток в один кінець. Тому тут говорити нічого. В українців ситуація легша, але в той самий час і складніша. Типу, з одного боку, є якийсь облік демократичної країни, бо в них там були якісь вибори і була зміна влади. Правда, ця влада, вона не була зовсім не та, котра потрібна Україні, бо та, котра потрібна Україні, голоси їх не були почуті. І вони програли всі вибори, шансів перемогти на виборах в них немає. Зате є Зеленський. Зеленський, ну, на Зеленського я нормально понакидував, і ще буде відео, де я там розкажу, що він взагалі дно. Не варто це сприймати як те, що я хочу чогось злого Україні. Типу, телемарафон він голови нормально людям засрав про те, що якщо це не на часі, критикувати там владу не на часі. Це якщо ти агент Кремля, коли так говориш. І люди, ти вже там, навіть ті люди, котрі тут в Сполучених Штатах, то з ними теж не сильно поговориш на такі теми, бо вони теж мають якусь таку такий полярний спосіб дивитися на цей світ і на ситуацію в Україні. Тому я розказую про те, що Зеленський, про те, що про Україну, і розказую те, що я вважаю, як воно в Україні відбувається, не для того, щоб Україну там якось приректи на щось, а для того, щоб ви, котрі там залишаєтесь, не мали жодних, жодних ілюзій, не сподівалися на те, що будуть Буде якесь світло в кінці тунелю. Тікайте з України і чекайте на покращення ситуації звідти. В Україну ви завжди повернетесь. Але якщо ви тут в Україні залишитесь, то які би у вас там зараз не були виправдання чи шанси не піти на війну проти вашої волі, бо ті, котрі хочуть йти на війну, ті, котрі хочуть підписувати, особливо от 18-річним там підкинули кісточку, 18-24-річним, у них там з'явилося віконце, щоб збігати, там взяти якогось нормального грошей, вигребти там мільйон грошей за перший рік і стати героєм. То вам варто про це задуматися, але тільки після того, як ви вийдете за межі України, а потім вже сядете там в спокійній обстановці, знаючи, як вибиратися вже з цієї України, подумайте, треба воно вам чи не треба. І якщо ви вирішите, що воно вам треба, повертаєтесь в Україну, йдете, вибираєте собі ту частину, йдете, вчите тих росіян, як жити, ну точніше, як не жити. Тому що жити вони не хочуть добре, воно їм не треба. Їм треба припинити ці їхні страждання. Допомагаєте їм завершити їхнє життя жалюгідне, допомагаєте їм прорідити їхнє поголів'я. Ну і далі, якщо що йде не так, то ви знаєте, де кордони, як петляти з України. От при таких розкладах підписуйте ті контракти, ви там розберетеся. І розмова з вами буде вже не та зовсім. Ви зовсім по-другому заставите з вами розмовляти. Ну, ось такий от підсумок цього всього. Тому ті, котрі воюють за Україну, честь вам і хвала, шана і вам повага, ваші жертви величезні. Сподіваюся, у вас все вийде. Тримаю за вас кулаки. Сподіваюся, знайдеться той чи ті люди, які повернуть Україну назад на правильний шлях. Але поки що надії на то нема, принаймні в мене нема надії. Тому ось так. Ну що ж, на цьому варто завершувати нашу розмову. Україна, тримайся. Серцем я з тобою. Головою я в тебе не вірю. Але я вірю в людей. Я вірю в те, що люди, які зможуть покинути Україну, вони вже зможуть в тверезій обстановці, в спокійній обстановці вирішити, що зі своїм життям робити далі. І вірю в те, що ті люди, які покинуть Україну, велике число із них повернеться назад при першій же можливості і навчить правильно жити всіх решту.
Так що бажаю Україні процвітання, бажаю Росії згинути і не з'являтися більше ні в яких новинах, і ні в яких думках українців, щоб українці про неї забули успішно, як про якийсь страшний сон. Але це можливо тільки при тому, щоб українці, кожен українець сам навчився будувати своє життя, а потім тільки після цього можна навчитися якось будувати майбутнє для всієї країни разом.